Тобі не Там можна вже
Так, будь ласка, все ж це ваша вже дівчина, розповідайте, де вона зараз.
Так. Голови краще сюди.
Сюди.
Сюди голови.
Сюди ногами, сюди голова.
Дивіться. Ще сюди, ось, сюди. Якісь камери.
Так, готові? Комісія готова?
Так.
Так.
Вхідне положення приймаємо. Готові?
Так.
Руш!
Вправа закінчена.
Справа закінчена. Юрій Юрійович, ви перевіряєте пульс, а потім, а я поки за протокол.
Минуту отдыхаем, я проверю. Сейчас сам посчитаю. Минуту отдохнем.
Пульсоксиметр есть у вас? Извините, а пульсоксиметр есть у вас?
Смотри, смотри.
А что сразу Ну ладно,
Засекаешь. Я говорю, хоп, ты начинаешь рахувати. Я говорю, стоп, и ты кажешь стоп.
Наглядно сразу видно.
Так, готово? Хоп. Стоп.
27.
27.
Ну нічого, іди. Іди, дихай, дихай обов'язково.
Все в порядке, да, идет.
Прослухайте свій результат, будь ласка.
Чекай, чекай.
Результат вашого тесту з визначення сили рук складає 50 разів.
Будь ласка, заходьте. Ксенія Гавруська, будь ласка, проходьте.
На мат или просто?
Не-не.
Вам все зараз розповім.
Все покажу.
Шановні, ми
Так, комісія готова.
Так.
Готові? Руш!
Вправо закінчено.
Стоп, стоп.
Стой, стой.
Вправу закінчено.
Вправу закінчено.
Стой, стоп, стоп, стоп.
Стой, стой. Пульс.
Стоп. Зараз там рахуєш, відновлюйся трошки. Шукай пульс. Коли я скажу хоп, ти починаєш рахувати, коли я скажу стоп, закінчиш. Добре? Так, готова?
Угу.
Руш. Стоп.
13.
Залишайся тут.
Результат.
Угу.
Результат вашого тесту з визначення сили рук складає 15 разів.
Відпочивай, відновлюйся.
Вообще никто не
Стой, стой.
Готуємося. Комісія готова?
Так.
Вхідне положення приймаємо. За командою починаємо. Готов?
Готов.
Руш. Вправу закінчено. Кажи. Кажи, вправу закінчено.
Право закінчено.
Все.
Дихай, дихай.
Назад.
Пульс ищи.
Шукай пульс.
Дихай, дихай.
Походь трошки тут, нікуди не тікай.
Стой, екран, екран.
Сюди, не виходь.
Нашел.
Так, знайшов. Дивись, за моєю командою починаєш рахувати. Готовий?
Да.
Руш. Стоп.
27.
О, нормально. Все, стой, стой, стой.
Микита.
До секретаря.
Результат вашого тесту з визначення сили рук складає 60 разів.
Я просто не знаю.
Туди, туди, скажи.
Ні-ні-ні. Ось тут. Ладно, Ти
Покажи.
Так, за моєю командою все робимо, добре?
А,
Комісія готова? Вхідне положення приймаємо. Готовий?
Так.
Руш!
Стоп.
Кажуть, вправу закінчено.
Право закінчено. Тише, тише.
Все, диши, нікуди не тікай. Стой, щоб ти в камері був. Шукай пульс.
Тихо.
Так, за моєю командою починаєш рахувати.
Побачення.
Готовий? Руш. Стоп.
25.
Все, підходь до секретаря.
Нормально.
Станіславе, результат вашого тесту з визначення сили рук складає 42 рази.
Відпочивай. Відпочивай.
Так. Олександр Петрович.
Угу.
Ось ти встаєш і упор на плечі.
Угу.
Так, слухаюсь мої команди.
Слушай.
Комісія готова? Вхідне положення приймаємо. Так, готовий?
Да, давайте.
Руш!
Нормально так?
Все.
Вправу закінчена, каже.
Вправа закінчена.
Все, стій на місці. Шукай пульс.
Шукаємо, шукаємо.
Трошки назад стань. За моєю командою починаєш рахувати.
Ага.
Добре?
Да.
Готовий?
Да.
Руш. Стоп!
32.
До секретаря підходь.
Олександре, результат вашого тесту з визначення сили рук складає 40 разів.
Окей.
Відпочиваємо.
Так, скільки ще вам?
Шестерка.
Даніїл. Будь ласка, порахуйте. Ні, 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 не скаже.
Встаєш, лежачи і починаєш.
Стоп, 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 стоп. Трошки сюди Я знімаю.
Дивись, дивись, камера, камера.
Так, слухай всі мої команди. Комісія готова? Вхідне положення приймаємо. Готовий?
Так.
Руш!
Вправа закінчена.
Стой, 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 на место, на место. Все, стой. Шукай пульс. Сейчас. За моєю командою почнеш рахувати, добре? Так, знайшов?
Так.
Готовий?
Так.
Руш. Стоп!
18.
До секретаря підходь.
Даніїле, результат вашого тесту з визначення сили рук складає 52 рази. Все, відпочиваємо.
Проходьте туди. Носовський.
Так, трошки назад. Комісія готова? Вхідне положення приймаємо. Готовий?
Так.
Руш!
Вправу закінчено.
Це стій на місці. Шукаємо пульс. І трошки чекаємо секунд 10. Так, пульс є. За моєю командою починаєш рахувати. Готовий? Руш. Стоп! Кажи.
21.
Дуже добре. Підходьте до секретаря.
Денисе, результат вашого тесту з визначення сили рук складає 51 раз. Відзначайте.
Марія Георгіївна, всі?
Ні, ще один.
Один.
Обережно.
Підходьте сюди.
Так, Лиманський.
Сюди вставай. Так, комісія готова? Вхідне положення приймаємо.
Когда закончил, вправу закінчено, да?
Так, приймаємо вхідне положення. Слухаємо мою команду. Готовий? Руш!
Вправу закінчено.
Добре. Стій на місці, нікуди не біжи. Трошки відпочивай, шукай пульс. Шукайте пульс.
Чому он знал максимум уже выжимал.
Молодці, одну ще відновляйся трошки. Так, беремо пульс. Готовий? Руш. Стоп.
17.
Дуже добре. Підходьте до секретаря.
Ярослава, результат вашого тесту з визначення сили рук складає 60.
Спасибо.